Напередодні Рада ЄС ухвалила рішення щодо продовження дії тимчасового захисту для українців до 4 березня 2027 року, тобто ще на понад півтора року. Що означає це для українських біженців, як зміниться їхнє перебування за кордоном, а також чи можливе множинне громадянство для наших співвітчизників у Європі? Про все це моя колега Ніна Коломієць розпитала віце-прем'єр-міністра, міністра національної єдності України Олексія Чернишова. Інтерв'ю продовжує наш ефір.
Вітаю, пане міністре. Розкажіть, що саме передбачає тимчасовий захист для біженців із України?
Насправді, тимчасовий захист в Європейському Союзі – це унікальний досвід для самого Європейського Союзу. Він був застосований вперше, і ми переконливо довели, що Європейський Союз працює ефективно і певною мірою задовольняє ті потреби, які виникають у вимушених переселенців з України. Я хотів би зазначити, що протягом останніх більш ніж 3 років в Євросоюз, країни Євросоюзу приїхало близько 5 мільйонів українців. Це величезна цифра. Ці всі люди потребують підтримки, захисту. І Рада Європейського Союзу прийняла політичне рішення щодо продовження цього статусу до березня 27-го року. Попередньо він закінчувався вже в 26-му. Чому це важливо? Це дає всім українцям, які вимушено перебувають в Європейському Союзі в статусі тимчасового захисту, більше ясності, більше розуміння планування свого життя ще на період достатньо довгий, приблизно 20 місяців. Вони мають розуміння з точки зору захисту, доступу до ринку праці, також страхування життя та здоров'я. Це важливо, і ми вдячні принагідно країнам-членам ЄС за підтримку українців, які перебувають за кордоном. Розуміючи, що майбутнє України полягає в повоєнного розвитку, також в реконструкції, відновленні, нам дуже потрібні працівники. Ми вже розуміємо, що виникне і виникає значний дефіцит працівників після завершення війни, і ми будемо дуже раді, будемо заохочувати українців повертатися додому. Очевидно, що умови цього повернення в першу чергу полягають в настанні сталого та тривалого миру, безпеки, а також і економічного розвитку нашої країни. Економіка, яка розвивається, економіка, яка створює нові робочі міста, яка розвиває ВВП, вона Фактично змотивує українців повертатися додому. Очевидно, що перед тим треба ще завершити війну і забезпечити сталий та тривалий мир.
Як можуть змінитися умови для українських біженців за кордоном?
Головне, що українці сьогодні отримали чітке розуміння, що статус тимчасового захисту буде продовжений, він вже фактично продовжений до березня 2027 року. Їхні умови перебування юридично і формально залишаються стабільними. Це дає можливість українцям в Європі планувати своє життя, планувати своє навчання, а також фактично спостерігати за ситуацією і приймати участь в зв'язках з Україною, які вони мають підтримувати. І я ще раз хотів би зазначити, що ми з великою повагою ставимось до вибору кожного українця, де б він сьогодні не знаходився, тому що ми єдина родина, родина, яка з часом після настання сталого миру все ж таки збереться вдома. Ми всі віримо і робимо все можливе для того, щоб ці зв'язки зміцнювалися.
А тим не менш, чи напрацьовані альтернативні механізми, які можуть замінити директиву про тимчасовий захист?
Нема необхідності замінювати директиву про тимчасовий захист. Директива про тимчасовий захист продемонструвала свою найвищу ефективність за оцінками країн Європейського Союзу. Ми вважаємо, що ми маємо використовувати і вдячні за рішення Ради Європейського Союзу саме за продовження чинного механізму захисту.
Хочу спитати про множинне громадянство для українців у Європі. Який ефект матиме такий дозвіл і чи має уряд точну цифру, скільки саме українців нині перебуває за кордоном?
Давайте розділимо це питання на два блоки. Те, що стосується множинного громадянства. Ми неодноразово були свідками підходів до ідеї запровадження множинного громадянства, обговорення цього. Нарешті ми маємо історичний шанс найближчим часом прийняти фінальне рішення через прийняття відповідного закону Верховною Радою щодо запровадження можливості множинного громадянства як для громадян України, так і для іноземців. Чому це важливо? Давайте будемо відвертими. 90% українців, які перебувають сьогодні за кордоном, перебувають в країнах, з яких дозволено множинне громадянство. Множинне громадянство є нормою для сучасного світу, для розвинутих країн. В цьому нема нічого нового та революційного. Але важливо надати права та свободи громадянам обирати такі умови і такі можливості, які надає статус множинного громадянства. Наприклад, ми маємо нашу величезну Діаспору, яка живе, етнічних українців, яка проживає зараз в Канаді, Сполучених Штатах, на інших континентах. Деякі з них, і цих людей достатньо багато, вважали б за честь отримати також український паспорт. За діючим законодавством сьогодні, на жаль, щоб це відбулося, вони мають вийти зі свого канадського або американського громадянства, що навряд чи відбудеться. Також інший приклад. Є багато громадян України, які вже роками отримали закордонний паспорт і живуть в інших країнах. Ми маємо зберегти зв'язки і врегулювати це питання. Вони мають залишатися громадянами України і пишатися своїм українським паспортом. Те, що стосується вашого питання щодо кількості українців за кордоном. Ця кількість достатньо велика. Ми сьогодні говоримо про 5 мільйонів українців в статусі тимчасового захисту в Європі. Також є і інші українці в Європі, це приблизно ще 2 мільйона людей, які знаходились до початку повномасштабного вторгнення. Загалом по всіх категоріях українців, які в себе включають всі хвилі міграції часів незалежності, також тих, хто покинув Україну вимушено під час повномасштабного вторгнення, а також етнічних українців по світу, нас за кордоном від 20 до 25 мільйонів українців. Це дуже важлива цифра, тому що в сумі ми маємо приблизно 55-60 мільйонів людей. Я вважаю, що в цілому це дає можливість нам планувати, розвивати українство по світу, підтримувати його. Для того маємо зберігати зв'язки. Є декілька механізмів, множинне громадянство, одне з них, воно не вирішує цю проблему, але допомагає в цьому. Також Міністерство національної єдності працює спільно з державами-членами Європейського Союзу над утвореннями в країнах перебування українців, центрів української єдності, професійних приміщень, середовищ, які будуть надавати відповідні послуги, націлені на заохочення повернення українців після завершення війни, а також для інтеграції тих, хто прийняв рішення чи прийме рішення залишитися в країнах Євросоюзу. Ми також це рішення розуміємо, але маємо зберігати зв'язок між українцями по всьому світу.
Як Україні, так би мовити, не втратити дітей, які пішли в місцеві школи і поступово все більше вивчають місцеву мову?
Ми спільно працюємо з державами ЄС для того, щоб зберігати компоненти, додавати компонент український в навчання. Не скрізь це вдається, хочу зазначити, але в активних громадах українців в країнах ЄС все ж таки ми це забезпечуємо разом. Наше завдання – надати можливості всім дітям, які приймуть рішення щодо повернення разом зі своїми родинами, отримати місце в українських школах по поверненню, гарантувати це місце.
Продовжувати навчання в Україні. Я думаю, що у нас очевидно синхронізація і адаптація атестатів, дипломів для того, щоб не було жодних перешкод для будь-якої родини, яка прийме рішення щодо повернення в Україну.
Дякую вам за цю розмову.